Страшна вам укропа без света, без газа, помрете з голода. Зараз я вам розкажу, що нам страшно, москаляки. Страшно, коли безлісті дитина пропала. Страшно, коли в дитячий садочок бомба попала. Страшно, коли коперсайся серед трупів, не дай Бог. Найти свого. Страшно впізнавати неживого рідного. Страшно, коли на твоїх очах розриває друга на шматки. Страшно, коли слабкість дається в знаки, і ти не годен з цією, тратою далі жити. Страшно, бо ти не знаєш, як бути і що робити. Страшно, коли. На плиті могильній всього лише дві дати. Дитина твоя більше не переступить Порогу рідної хати. Страшно залишитись калікою і не повернутися до бою. Страшно решту життя жити з цією вітною, а все інше москаляки ми зможемо пережити. Побороти всі страхи і вас ще сильніше бити. Дуже страшно втрачати доньку чи сина, а ще страшніше віддати вам москалі рідну Україну. Слава Україні, героям слава все буде, Україна!